Лісівники ми, друже мій, лісівники, лісівників у нас хіба не знають, і наші помилки хіба не як бруньки, тепло весни, тепло дерев вбирають. Лісівники ми, друже мій, лісівники, в житті колись ми вибір свій зробили, і наші милі, наші лагідні жінки, за це, можливо, нас і полюбили. Стоять ліси, шумлять ліси, ми лісових стежок сходили стільки, посеред листя і роси, ми стільки бачили краси. Нам звуки лісу, як мелодія сопілки, стоять ліси, шумлять ліси, ми лісових стежок сходили стільки, посеред листя і роси, ми стільки бачили краси. Нам звуки лісу, як мелодія сопілки, лісівники ми, друже мій, лісівники.